Радванський кар'єр – улюблене місце відпочинку для ужгородців. Найглибша водойма міста виникла там, де раніше промислово видобували андезит. Тут вже десятиліттями відпочивають сім'ї з дітьми, молодь, тренуються спортсмени, бігуни, багатоборці, ватерполісти. Кілька років тому громадськість запропонувала місту облаштувати біля кар'єру парк. Тоді ж ужгородці підписували і петицію проти забудови навколо водойми. Вона зібрала необхідну кількість голосів для її розгляду.
Петицію розглянули і навіть зробили якісь кроки. Це було під вибори, вони були дуже в цьому зацікавлені, це був елемент піару, але далі формально що це не зайшло. Раніше сюди можна було прийти і відчути себе на природі, відчути, що ти ізольований від міста і дійсно відпочити, а зараз на тебе просто дивляться з вікон люди, з вікон приватних будинків, і це аж ніяк не сприяє відновленню відпочинку.
За цей час навколо водойми виросло декілька будинків. Коли ж містяни дізналися, що територію кар'єру планують забудувати ще більше, підписали звернення. У ньому йдеться про те, що ужгородці проти забудови території навколо кар'єру. До слова, ділянки депутати виділили чотирьом громадянам ще у 2012 році.
Ці ділянки були виділені давно, і їх можна побачити на кадастровій карті. І більше того, цього року влітку ми побачили, що тут відбувається рейдерське захоплення землі, рейдерські роботи абсолютно без ніяких дозволів прокладали дорогу, ну, ймовірно, до чотирьох ділянок, які виділені ось тут під скелею.
Зі слів головного архітектора Ужгорода Олега Буршовського, питанням щодо правомірності виділення чотирьох ділянок займаються правоохоронні органи. Також у детальному плані зазначено, що на території кар'єру може бути адмінбудівля майбутнього парку. Більше того, землі вище водойми також знаходяться у приватній власності.
Крім того, ці всі земельні ділянки, про які говориться вверху над кар'єром, були роздані також в певний період часу ще в 2015 роках. Ніхто їх не скасував. Звернення власників земельних ділянок щодо забудови ми маємо також надавати. Обмеження щодо забудови навколо там, де є кар'єр, немає встановлено, тому зараз говорити, що ми маємо взяти якісь певні, поставити обмеження. Якщо буде судова заборона, так, ми будемо реагувати. На даний момент ніяких заборон немає на ці земельні ділянки. Детальним планом встановили межі самого парку, тому йде питання далі оформлення даної земельної ділянки для рекреаційних потреб на зберігання під парк.
Звернення проти забудови території навколо кар'єру з підписами небайдужих ужгородців направили не тільки до міської ради, але й до Закарпатської ОВА та прокуратури.
Відповідно, за результатами розгляду Ужгородським районним управлінням поліції внесено відомості до Єдиного державного реєстру судових розслідувань за фактом можливого підроблення документів стосовно незаконного надання земельних ділянок. За наслідками розслідування кримінального провадження будуть проведені відповідні слідчі дії і відповідні експертизи і нададуть правову оцінку цим фактам.
У Закарпатській обласній військовій адміністрації повідомили, що це питання не належить до їхньої компетенції. Тим часом ужгородці очікують на вирішення проблеми шляхом компромісу, а саме ділянки, які виділили чотирьом приватним особам, повернути у власність міста та не допустити чергової забудови зеленої зони обласного центру Закарпаття.